Цього року Salewa отримала золоту нагороду ISPO за утеплені черевики Capsico. Я вже можу зі свого досвіду сказати, що це просто неймовірні черевики, тому що, взагалі приємно ходити в тапочках. Нога розслаблена, приємно, м'яко, легко. А як класно, коли в тапочках можна ходити зимою по снігу чи по болоту. Ці черевики мають мембрану і вони утеплені пімолоком. Все, що треба для землі. З таких цікавинок, хто катається на лижах, знає, як буває складно після катання в лижних черевиках перезутися в звичайні черевики. Salewa ж пропонує нову систему, яка походить з літніх черевиків Capsico. Якщо треба вдягнутися і ти стоїш на нозі, достатньо зробити ось так, і все, і не треба мучитись. А якщо треба ходити по місту чи по приміщенню, звичайно, що можна вдягнути їх як звичайний черевик. Все. Ну і ще мені дуже сподобався протектор, він нагадує протектор шини. Дуже цікаві, оригінальні, капітальні кросівки на зиму. Справжнє зимове взуття. І недаремно золота нагорода ISPO 2013 року.